Не менше 18 за Цельсієм у звичайній квартирі і не нижче за 20, якщо ваша квартира кутова. Такі санітарні температурні норми, виявляється, існують в Україні. Якщо у вашій оселі раптом холодніше, ви маєте право на грошову знижку від теплоенергетиків. Формулу успіху у комунально-судовій битві виводив Євгенія Гарков.
Якщо температура становить від 18 до 12 градусів у житлових приміщеннях, то плата за вказані послуги знімається на 5% за кожний градус відхилення.
Якщо нижче 12 градусів, за опалення можемо не платити взагалі. Якщо квартира кутова, то там межа вища – 14 за Цельсієм. Звісно, просто так не платити не можна. Потрібно пройти певну процедуру, кажуть комунальники.
Споживач звертається в житлову організацію, яка обслуговує їх будинок. Представники житлової організації повинні з'явитися на місце, щоб підтвердити цей факт, що дійсно в нашому випадку температура занадто низька у кімнаті. От. І складається акт.
Они могут, во-первых, не прийти, могут прийти, либо зафиксировать неправильно, либо принести с собой неправильный, неточный градусник.
Олексій сам колись був працівником ЖЕКу, тому порядок дій вивчив досконало. Каже, комунальники не йдуть, кличте за свідків у свою оселю двох сусідів по будинку. Постанова Кабміну таку процедуру передбачає.
Берем градусник, становимся на центр комнаты, держим его на уровне примерно 1,5 метра от пола. То есть если у нас, вот как здесь в данном случае, есть окно, закрываем собой, то есть затеняем его полностью и держим до 20 минут.
Температуру записують в акті, сусіди розписуються як поняті. Заяву віддаєте ЖЕКу. Він, згідно з законом, має протягом 30 днів зробити перерахунки. Але для певності, наголошує Олексій, краще зазняти все на відео. І термометр мати сертифікований, коштує до 40 гривень. Але й це не гарантує вам повернення грошей. Якщо ЖЕК відморозився від скарги на тепло, йдіть до постачальника тепла. У столиці це «Київенерго».
Якщо в подальшому буде ухилятись, звернутися з відповідною вимогою до прокуратури. У разі, якщо і це не дасть вже бажаного результату, то потрібно буде звертатись вже до суду.
Якщо ж вам вимикають тепло максимум на 12 годин раз на місяць, це норма, стверджує адвокат. Так само, як і в комунальників, є 3 дні, щоб увімкнути вам батареї, щойно температура на вулиці опуститься нижче 8 градусів. Але якщо таки мерзнете у квартирі, не платіть, побігайте по інстанціях. Правди, може, й одразу не доб'єтесь, але й хоч у такий спосіб зігрієтесь. Євгенія Гарко, Володимир Остапенко, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.